Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Декілька днів назад я пролив пару десятків сімей е, апімітрином, е, діюча речовина амітраз, і побачив, що цього року е, в сім'ях досить багато ще залишилося кліща після обробку пластинами. Е, можливо, вони ще трошки десь піднесли, там сусідні пасіки, тому подібне. Е, можливо, якісь інші причини, можливо, е, слабше спрацював препарат цього року. Е, обробляв я пластинами Варофлу. Е, не стільки важливо, важливо те, щоб нам прибрати е, до зими, до слідуючого року кліща. І, значить, потрібно нам обробити бджіл. Якщо зараз ми приберемо кліща, будемо знати точно, що за зиму він не розвивається, якщо його немає або є в зовсім невеликій кількості. Це буде сприяти нам в розвитку бджолосімей на наступний рік, точніше в наступному вже, скажімо так, сезоні. Ось чим я зараз займаюсь, ось апімітрин, ось такі ампули. Це вже я скільки їх використав, доза один мілілітр. Ось таким нехитрим способом. Була в мене росинка, де накачується, поломилася. От, і розвожу в... Зараз я покажу, в якому стані бджолосім'ї, ну і як воно проливається, скажімо так. Нічого такого немає. Пушку я ніколи не використовував. От, вважаю, що це трошки не на ті температурні режими був розрахований сам е, амітраз, тому ніколи не обробляв і нікому не рекомендую. Не знаю, можливо, все й добре, але тим не менше. Ну, ось так. Бачимо, там трошки є бджоли. Можливо, буде видно, можливо, ні. От. Сьогодні бджола не літає. Перед цим гарно політали. Можливо, це й буде вже, в принципі, останні льотні дні, скажімо так, у нас по сезону. Пластини не виймав, тому що немає часу, буде час десь виймем. Можливо, і весною виймем. Я думаю, що вони вже своє, скажімо так, відпрацювали. Зараз покажу ще одну сім'ю, щоб було зрозуміло.
От. В одному відео, скажімо так, не знаю, видно там. Видно. Ось так сидять, виглядають мене. Це трішки погано, бо зараз прийдеться їх струшувати. Ну нічого. Нікуди не спішу, все помаленьку, для того, щоб гарно обробити і було в достатній кількості. Приблизно йде обробка, вже розраховано сто грам рідини на сім'ю. Зрозуміло, де сім'ї слабші, потрібно менше, ну, приблизно, приблизно, ти бачиш, як ще вітер. Тут також у нас є небагато пчоли, з цієї сторони більше. Ну, скажімо так, бджоли більш якось до північної сторони тягнуться цього року. Ось так підуть бджоли на зиму. Обов'язково перевірте свої бджолосім'ї, тому що якщо не буде кліща, от, сім'ї будуть сильні, а тоді і інші хвороби будуть менше до них чіплятися, ну і відповідно будете мати кращий результат. Всім бажаю добра, всі будьте здорові. Слава Україні!